Скільки вам потрібно грошей для комфортного проживання?
М, Не знаю. Тисячу гривень в день.
В місяць. Це в місяць виходить тридцять-тридцять одна тисяча.
Да, я думаю, плюс-мінус так.
А ким ви зараз працюєте?
Я не працюю.
Ага. А скільки зараз витрачаєте взагалі на себе на місяць і на що більше за все витрачаєте?
Тисячу гривень на їжу.
А зйом квартири?
Да. Не знімаю квартиру.
Тоді ще таке питання, чи в стосунках ви?
Так, в стосунках.
А ваша дівчина заробля... е, працює?
Ні, не працюю.
Тобто теж не заробляє.
Ні.
Можна поділитися секретом, як це взагалі відбувається? Я теж так хочу, якщо чесно.
Я теж так хочу.
Б...
Просто по життю везе.
Батьки, так як так відбувається?
Ну, я не знаю, якось так.
Батьки трошки допомагають чи?
Ні, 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 не допомагають. Просто везе в житті.
Дуже ви такий загадковий. Так, гроші просто десь беруться.
Угу.
Чи важливо для вас в майбутньому, щоб дівчина працювала, чи ви готові її забезпечувати?
Готовий забезпечувати.
Скільки б ви хотіли заробляти?
Ой, я не знаю, чесно.
Вистачає тридцяти? Чи хотілося б більшому?
Е, так, так вистачає.